Вітаємо, близькими до нуля. Такими були шанси, що Ліза буде жива сьогодні. У певний момент їй казали, що вона проживе від 3 до 6 місяців. Та це було понад 10 років тому. Ось як вона змінила перебіг подій. У листопаді 2011-го 37-річна Ліза Фінк, дружина, мати 5 дітей і власниця весільного салону, намацала пухлину в грудях.
In November 2011, 37-year-old Lisi Fink, a wife, mother of five, and owner of a bridal shop, felt a lump in her left breast.
Обстеження показали у неї потрійний негативний рак молочної залози, один з найагресивніших різновидів.
Tests revealed triple-negative breast cancer, one of the most aggressive types.
I wasn't really surprised that I had breast cancer.
Я не була здивована, коли дізналася, що маю рак грудей.
It wasn't really shocking to me.
Це не стало для мене шоком. Я знала, до якого онколога потрібно звернутися.
I knew exactly which oncologist I wanted.
До онколога у відставці доктора Двайта Олдома.
Retired oncologist Dr. Dwight Oldham. Triple negative breast cancer with multiple positive nodes and a large primary cure rate
Потрійний негативний рак молочної залози з численними метастазами. Її шанси на одужання на початку лікування становили близько 50 або й навіть менше відсотків.
at the beginning might have been 50% or maybe a little less than that. Lisi's husband, Gary, was hopeful at first.
Чоловік Лізи Гаррі спершу був сповнений надії. Цей тип раку нерідко добре піддається терапії.
Triple negative breast cancer can respond well to treatment, but for 2 years, he watched his wife endure grueling rounds of chemo, a double mastectomy, and radiation.
Але протягом 2 років він бачив, як дружина проходила важкі курси хіміотерапії, пережила подвійну мастектомію та опромінення.
All the while grieving her mother, who died from her own battle with cancer.
І все це у час жалоби за матір'ю, яка також померла від раку.
The worst thing for me was seeing my wife in pain.
Найважче було дивитися на страждання дружини. Я нічого не міг з цим зробити.
You can't do anything about it.
The first thing you think is that you're not going to make it.
Перше, що приходить у голову, ти не виживеш.
So my prayer life, my spiritual life was about God preparing my family and making sure that I was doing everything I could to prepare my family for my loss.
Тоді я почала молитися, щоб Бог захистив мою сім'ю. І водночас намагалася підготувати рідних до можливої трагедії, бо я знала, що це важливо.
Ліза продовжувала боротися, і восени 2013-го лікарі повідомили, рак відступив.
Lisi kept fighting, and by the fall of 2013, she was declared cancer-free.
I was a survivor, and I was wearing the pink ribbons and doing all the things that survivors do to celebrate the end of their treatment.
Я перемогла його. Я носила рожеві стрічки і робила усе, що роблять люди, які здолали рак. І я вірила, що він більше не повториться.
And so I absolutely was in the mindset that my cancer was not coming back.
Я знала, що він не повернеться.
Сім'я Фінк зустріла свята разом, а вже в лютому Ліза полетіла на весільну виставку в Далласі.
The Finks celebrated the holidays, and in January, Lisi flew to a bridal trade show in Dallas.
I was looking at those sparkly dresses and I collapsed and I had a major seizure.
Я розглядала блискучі сукні, коли раптом знепритомніла.
У мозку Лізи з'явилися метастази.
The cancer spread to her brain.
У неї виявили серйозні ускладнення метастази в мозку, легенях та лімфовузлах.
She had brain metastasis, but she also had lung metastasis or lymph nodes in the middle of her chest.
Біопсія це підтвердила. Усе свідчило, що рак молочної залози дав поширені метастази.
They could biopsy one of those. So she had two different areas where she had metastatic breast cancer.
If you look up triple negative breast cancer and brain tumor, it's going to tell you 3 to 6 months.
Якщо пошукати в інтернеті про потрійний негативний рак грудей із метастазами у мозок, то побачите, таким людям відводять від 3 до 6 місяців життя.
I wanted to see my first daughter graduate high school, and she was going into her senior year.
А я мріяла побачити доньку на випускному.
Попри складність ситуації, Ліза трималася за віру.
Through it all, the Finks leaned on faith. Their church and community also surrounded them with prayer.
Її церква і громада огорнули родину молитвами.
We got the
Ми отримали листівку від місіонера з Індії. На ній був його знімок, стояв він, а довкола нього сотні індійських дітей. І на листівці було написано: «Діти сьогодні молилися за вас».
У той момент Бог промовляв: ти маєш відкрити очі і побачити мене.
And that was God saying, you need to open your eyes to me. Because I wasn't.
А я не бачив, я сердився.
I was mad.
Але він дав зрозуміти, що слухає.
He showed me he was listening.
І коли я сидів і пригадував усі ті моменти, коли він допомагав нам, то усвідомив, що він діяв через інших людей, щоб підтримати нас.
And when I sat down and I looked at all the times that he had opened doors, I just didn't go through them. All the help the friends are trying to give. And I was just overwhelmed.
Мене переповнювали емоції. Але вже за кілька місяців обстеження показали, що з'явилися нові пухлини, тепер у легенях, і одна з них тиснула на аорту.
Months later, scans revealed even more tumors now in her lungs and one pressing on her aorta. That Christmas, the family planned a final trip.
Того Різдва родина вирішила вирушити в останню подорож.
And I thought, I want to make some memories
Я думала так: я хочу, щоб у них залишилися спогади. Нехай їхні останні спогади про мене і нашу сім'ю будуть позитивними.
so that their last memories of me and our family all together are positive. When I got back, I started on a much harder chemo regimen.
Коли я повернулася додому, я розпочала ще агресивнішу хіміотерапію.
I was very close to dying many times, and most of the time it wasn't actually from the cancer.
Я не раз була на межі смерті.
It was from trying to fight the cancer and the things that the cancer was doing to my body.
Здебільшого це відбувалося не через сам рак, а через боротьбу з ним. Усередині мене точилася битва.
It was such an internal battle going on physically inside of me, as well as a spiritual and a mental battle too.
І фізична, і навіть духовна.
Ліза продовжувала боротися, а її родина неутомно молилася.
Lisi kept fighting, and her family kept praying. 6 months later, the Finks got miraculous news.
І вже за 6 місяців вони почули неймовірні новини.
У червні 2015-го мені зробили МРТ мозку та КТ грудної клітки і черевної порожнини.
So June of 2015, I had a brain MRI and CT of my chest, abdomen, pelvis, which was routine for me at that point.
На той час ці обстеження вже стали для мене нормою, і вони не виявили ознак активної стадії хвороби.
And there was no evidence of active disease. None in my lungs, none in my brain, none in my stomach, none in my chest.
Ні в легенях, ні в мозку, ні в шлунку, ні в грудях.
The cancer was not showing up at all on these scans.
Усі знімки показали, раку немає.
У той момент уже можна було сказати, що вона вилікувалася. Вона прожила кілька років без рецидивів. Її шанси на такий результат були близькі до нуля. Я вдячний, що Ліза жива, і наші діти також.
I'm grateful she's alive. Our kids are grateful she's alive.
Вона побачила народження двох онуків, стала свідком того, як всі діти закінчили школу.
She's been able to see two of her grandkids born and see her older kids graduate.
Today, more than a decade later, Lisi is still cancer-free.
Сьогодні, понад 10 років по тому, Ліза й далі живе без раку.
She advocates for cancer patients and sits on the National Board of Cancer Research, hoping others will have a future.
Вона допомагає людям, які борються з цією хворобою, та бере участь у Національній раді з досліджень раку, щоб підтримати майбутнє покоління. Я вважаю, що все це стало можливим завдяки її настрою, вірі і молитві.
I think it's a tribute to her attitude and her faith and prayer. Can't take credit for this.
Вилікувати людину у такому стані – це те, чого медицина зазвичай не передбачає.
To cure somebody from where she was is not something that you can expect.
I'm trying to learn that it's okay to be the miracle.
Я намагаюся прийняти те, що нормально бути дивом.
And that's a hard place because there's a lot of survivor's guilt when you are doing well and other people aren't.
Це нелегко, бо мене мучить провина вижившого, адже багато інших людей не вижили.
But at the same time, I was thinking about how when Jesus healed people in the New Testament, they just didn't go into a room and pray and just thank God for their healing.
Але водночас я думаю про те, як Ісус зцілював людей у Новому Заповіті. Вони не просто заходили в кімнату, молилися і дякували Богові за зцілення.
They ran through the streets and <laughs> celebrated.
Вони вибігали на вулиці і кричали від радості.
And so I'm at a point in my life where I want to run through the streets and celebrate that I am a miracle, but also to share that hope with others.
І тепер у моєму житті настав момент, коли я теж хочу вибігти на вулицю і радіти тому, що я диво. І ще я хочу ділитися своєю надією з іншими.
And that's the purpose of running through the streets and sharing your miracle.
У цьому і полягає сенс вибігти на вулицю і поділитися своїм дивом.
It gives hope to others because if God can do it for Lisa, he can do it for me.
Це додає надії іншим, адже якщо Бог зробив це для Лізи, то може зробити і для мене.
I love Gary's honesty.
Мені сподобалася щирість Гаррі.
In the middle of the struggle, he's going, well, frankly, I was mad at God.
У труднощах він чесно визнав: я злився на Бога. Що це сталося зі мною?
Why did this happen to me?
І в багатьох виникає запитання, чому з добрими людьми трапляються погані речі?
And you get into the questions. Why do bad things happen to good people? Why do the saints of the Lord have to suffer?
Чому святі Господа повинні страждати?
What is all of this about? Well, there's a verse that I rarely hear preached.
У чому сенс усього цього? Є один вірш, який рідко цитують, це Марка 9:49.
It's from Mark chapter 9, and it's verse 49. And it says, for everyone will be seasoned with fire.
Бо кожен буде осолений вогнем. Це не найрадісніший уривок, чи не так?
That's not a happy verse, is it? That's not a seeker-friendly verse.
Це не той вірш, який люди хочуть чути.
But when you understand it's all part of the overall purpose that untested faith is no faith at all.
Але коли ви розумієте, що це частина вищої мети, що невипробувана віра – це не віра, якщо ваше життя буде суцільним днем радості, то який плід воно принесе?
If your life is going to be one continual happy day, well, then, okay, what is going to be produced by that? Jesus tells us we'll be seasoned with fire, that we'll be salted, that these will happen, and it's all for our benefit.
Ісус каже нам, що ми будемо осолені вогнем, що це обов'язково станеться і що це нам на користь.
And that is sometimes very hard to wrap your head around when you're in the middle of the fire.
Іноді важко прийняти це, особливо коли ми самі посеред вогню. Але в цьому саме його план і мета.
But here's the plan. Here's the purpose. When you're in the middle of the fire, do yourself a favor.
Коли ви проходите крізь полум'я, не звинувачуйте Бога, прославляйте Його, бо Він виведе вас із цього вогню.
Don't blame God. Praise him, because he's the one who's going to deliver you from this fire.
Часто ми нарікаємо на Бога через обставини, але забуваємо, що живемо у зламаному і занепалому світі.
So often we blame God for the circumstance when we don't understand we live in a broken and we live in a fallen world. But he is the answer.
Та Він – відповідь.
In this world you will have tribulation, but be of good cheer, for I have overcome the world.
У цьому світі матимете скорботу, але мужнійте, бо я переміг світ. Ми будемо молитися.
Now, we're going to pray. If you're in the middle of the fire, pray, and pray believing that God is your answer, that he has overcome this world, and he is able to get you free from whatever circumstance you're in.
Якщо ви зараз у вогні, моліться з вірою, що Бог – ваша відповідь, що Він переміг цей світ і може визволити вас із будь-яких обставин. Ця молитва, ця можливість отримати відповідь є нашою надією.
That prayer, that possibility of an answer to prayer is our hope.
Нехай історія Лізи підбадьорить вас, адже навіть коли ваші шанси близькі до нуля, для Бога немає нічого неможливого.
And let Lisi's story encourage you that even when you have a zero chance, with God, all things are possible.
Ми будемо молитися. Ось потреби, які люди надіслали нам упродовж тижня молитви. Хтось просить зцілення від серйозних проблем із диханням через астму, інший пише: у мене був напад, а в мого чоловіка хвороба Альцгеймера. Ще хтось просить: моліться за моїх блудних синів, щоб вони повернулися додому.
Ось потреби, які нам надіслали через Фейсбук. Хтось пише: я потребую зцілення від вертиго. Інша людина просить за чоловіка, який втратив рухливість у правій руці та лівій нозі через склероз. Ще одна пише: моліться за мого тестя, який перебуває на апараті ШВЛ. Молімося.
Давайте молитися і довіряти Богу. Незалежно від обставин, ви маєте розуміти, що Ісус – відповідь. Він хоче рятувати, зцілювати, звільняти і забезпечувати. Усе це закладено в Його природі. Він прагне це робити. Питання лише в тому, щоб ми вірили і приймали. Господи Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе з вірою. Ми віримо в Того, кого Ти послав. Ми віримо в Месію, Твого єдинородного Сина. Господи, нехай сьогодні ми станемо тими, хто повірить у Нього і хто не загине, але матиме життя вічне. Ми бачимо Твої чудові справи, чудеса, які Ти робив для інших протягом стількох років. Господи, ми просимо, зроби диво для мене сьогодні. Ми приносимо перед Тобою всі потреби. Проблеми з диханням, напади, хворобу Альцгеймера, блудних синів, фінанси та інше. Господи, ми проголошуємо сьогодні, що Ти відповідь. Ми мужніємо, бо Ти переміг світ. Ти переміг наші проблеми, врятував нас, зцілив, звільнив і забезпечив нас. Ми приймаємо всі благословення, за які Ти заплатив таку велику ціну. Ми приймаємо їх зараз в ім'я Ісуса. Террі?
Є хтось, у кого незвична проблема з гомілкою. Не знаю, чи це пов'язано з м'язами чи з кістками, але вам боляче, і це впливає на вашу ходу. Ви почули поганий прогноз, але Бог зцілює вас. Це ваш момент. Покладіть руки на свої гомілки. Ісусе, ми просимо про повне зцілення з верхівки голови і до п'ят. Нехай усе відновиться. Просимо про це в ім'я Твоє.
Є хтось, у кого хрипи під час дихання. Я не знаю причини, але знаю симптом. А ви хрипите, коли дихаєте. В ім'я Ісуса будьте зцілені. Нехай усе, що стосується ваших легенів і горла, відновиться просто зараз в ім'я Ісуса. Жодних проблем більше. Прийміть зцілення і звільнення від цього.
У когось проблеми з барабанною перетинкою. Здається, у правому вусі, але я не впевнена.
Це впливає на ваш слух. Вам сказали, що це неможливо відновити, але сьогодні Бог відновлює вас. Він зцілює вас в ім'я Ісуса. Почніть поклонятися Йому.
Хтось страждає від сильного головного болю. Вам здається, ніби мозок палає. Будьте зцілені просто зараз. Нехай весь біль покине вас в ім'я Ісуса і більше не повернеться. Прийміть зцілення від верхівки голови до п'ят.
Так, у когось хронічна проблема з травною системою. Що б ви не їли, усе повертається назад. Просто зараз Бог зцілює вашу травну систему, шлунок. Усі ці проблеми підуть в ім'я Ісуса.
Ми молимося за тих, у кого є проблеми із суглобами, набряклість, ревматоїдний артрит, за всі хвороби, які призводять до втрати рухливості. В ім'я Ісуса нехай вони зціляться. Якщо ви страждаєте від раку, то нехай історія Лізи підбадьорить вас, щоб ви зцілилися так само, як зцілилася вона. Нехай Божа розрада прийде до вас зараз і втішить вас у болю і стражданнях, принесе вам зцілення на своїх крилах. Зцілення кожної клітини вашого тіла. Ми наказуємо всякій раковій клітині припинити поширюватися. Нехай усяка пухлина зменшиться, розсмокчеться і піде геть. А ви звільнитеся від раку і відновитеся в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов.
Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб 700 офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент, тож я за неї спокійна. Суперкнига – це вибір нашої родини.
Катріні доводилося працювати на одній роботі, щоб сплачувати іпотеку, а на другій, щоб сплачувати кредит за авто. На всі інші витрати їй доводилося підробляти, і навіть попри це вона ледь зводила кінці з кінцями. Так було до того, поки ви їй не допомогли.
Катріна – одна з мільйонів жінок, які ледве зводять кінці з кінцями. Іноді їй не вистачає грошей, щоб сплатити рахунки і купити ліки та їжу, хоч вона і працює в кількох місцях.
Із однієї роботи я сплачую іпотеку, з другої – кредит за авто, а для всього іншого доводиться підробляти. Я ледь зводжу кінці з кінцями.
Але жінка не дозволяє цим проблемам завадити їй допомагати дітям з особливими потребами.
Вони показали мені, що таке безумовна любов. Вони завжди посміхаються. Мені тепліше й на душі, особливо після важкого дня. Бували дні, коли я хотіла усе кинути, але я сказала собі: ні, я зайшла так далеко, я не здамся.
І тоді вона дізналася про служіння з роздачі продуктів у церкві «Нове життя» у Вірджинії, яка є партнером операції благословення.
Тут завжди є добра їжа. Вона потрібна кожному. Усі помічники моляться разом з тобою, підбадьорюють, підтримують. Усі посміхаються, і від цього на душі стає легше.
Завдяки вашій підтримці Катріна змогла оплатити рахунки, придбати ліки та покрити інші витрати.
Дякую вам від щирого серця. Вас послав мені Бог. Ви допомогли мені у важкий момент, і я дуже вдячна вам.
You know, so often we show you the impact that 700 Club members are having on people who are living in dire situations in third world countries.
Ми часто показуємо вам, як члени клубу 700 допомагають людям у важких обставинах десь далеко. Але і тут, у США, є ті, хто живе у скруті.
There are people right here at home who have incredible need.
І якщо ви є членом клубу 700, то знайте, саме ви допомагаєте цим людям.
And I want those of you who have joined the 700 Club to know that you are speaking right into the need in their lives as well.
Ви справді змінюєте їхнє життя. Ми закликаємо інших приєднуватися до нас, адже ми хочемо змінювати світ через любов Ісуса.
You are making a difference. We invite the rest of you to join with us because that's what we're out to do, to make a difference with the love of Jesus, but also in practical ways.
І робити це на практиці. Бо Біблія навчає нас не просто казати комусь у потребі «нехай Бог благословить тебе і гарного тобі дня».
The Bible says don't just say to someone when you see their name, God bless you, have a wonderful day.
Ні.
No, do something about it.
Ми повинні діяти. І саме цим ми й займаємося.
That's what we want to do, and we want to invite you to be a part of that.
Тож запрошуємо вас приєднатися.
There's so much in the world we can't change, but there's so much in the world we can change.
Ми не можемо змінити весь світ, але ми можемо змінити хоч щось малесеньке.
Let's do it.
Тож давайте зробимо це разом.
65 cents a day, $20 a month makes you a 700 Club member.
Долучайтеся до нашої роботи. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. CBN Emmanuil.
Для мюзиклу «Ной» створили понад 350 костюмів. Уявіть, для горили і орангутанга кожну волосинку вставляли вручну. І тепер ви можете побачити цю неймовірну красу зблизька. Адже протягом цілого тижня мюзикл «Ной» показуватимуть у кінотеатрах. Тож закликаємо вас, не пропустіть.
Бог знайшов спосіб врятувати нас. Як? За допомогою ковчега. Світ потребує порятунку, але не за допомогою молотка і цвяхів. Світ стає темнішим. Ми не можемо контролювати світ, але можемо використовувати те, що нам дали. На вас чекає бій, подобається вам це чи ні. Ми боремося вірою.
І сьогодні у цю дивовижну подорож ми вирушаємо з Кейті Міллер із Sight and Sound. Кейті, раді вітати вас. Дякую, рада бути тут. Sight and Sound уже багато років створює постановки, але вперше таку масштабну виставу показали на великому екрані. Розкажіть нам трохи, як це сталося? Це було непросте завдання. У нас 800 співробітників, і ми залучали як нашу команду, так і підрядників, які працюють із нами вже багато років. Ми сподіваємося, що в кінотеатрах люди зможуть відчути себе ніби у першому ряду і, звісно ж, насолодитися усім, що відбувається на сцені. Бо ми дуже старалися, щоб усе було детально, масштабно, яскраво. Ми старалися для вас. І усе це відбувається регулярно у ваших театрах. Ви почали з Пенсильванії, так? Саме так, з Пенсильванії. І наступного року ми відзначимо 50-річчя. Дивовижно. У вас також є театр у Бренсоні, Міссурі. Так. Ви підготували стільки костюмів і вирішили зняти фільм. Але це зовсім не те саме, що живий театр, яким ви займаєтеся багато років. Так. Ви сказали, що святкуватимете 50-річчя, а цього року виповнюється 30 років відтоді, як ви вперше поставили Ноя. Так, перші 20 років ми ставили оглядові шоу. А коли мій дідусь був на виставі у Пенсильванії і побачив, як люди взаємодіють із тваринами, йому спала на думку ідея зробити постановку з тваринами. Працюючи над цим, Господь поклав йому на серце розкрити історію Ноя. Він завжди любив цю історію. Коли він поділився цією ідеєю з командою, йому сказали: «Глен, не думаємо, що ми зможемо це зробити». А він відповів: «Ми знайдемо спосіб». Уперше Ноя показали у 1995 році. Тоді ми зрозуміли, що Бог кличе нас створювати саме масштабні біблійні постановки. Це історія вірності у невірному поколінні, так?
Yes.
Абсолютно.
Timely
Я б сказала,
Yes.
today, I would say.
Very timely.
що вона дуже актуальна зараз.
Yeah, absolutely. I mean, I think, for me personally, one of my most favorite parts of the whole show is Noah's having this moment with his family.
Безумовно. Один з моїх улюблених фрагментів цього шоу, коли Ной говорить зі своєю родиною.
And it says that the world was full of violence.
Сказано, що у світі панувало насильство, і вони кажуть йому: ми повинні боротися.
And they're saying we need to fight, but they're looking at what's happening.
Але тоді Ной відповідає: якби Бог сказав мені створити армію, я б так і зробив.
And he says in this moment, he goes, if God would have told me to build an army, I would have.
Але Бог сказав мені побудувати ковчег.
But he didn't. God told me to build an ark. And his son says to him, but then how do we fight?
Тоді його син питає: але, батько, як нам боротися?
And he says, we fight by being faithful.
А він каже: ми боремося через вірність.
That is the call that we are all called to. And it feels so timely for today,
Це те, до чого ми покликані. І це актуально
Boy,
of all things.
сьогодні.
that is a message for today for all of us.
Це справді послання для усіх нас.
I think sometimes you just, in the grief of what we see as believers, you throw up your hands, but we can't, and having done all stand,
Іноді ми, бачачи увесь жах, що відбувається довкола, хочемо здатися. Але ми не можемо. Ми повинні зробити усе і вистояти.
Yes.
Так говорить слово.
that's what the word says. Well, you had to capture a lot of, just a lot of things on this video that were, well, you had to do it live as well, but talk about how you have captured that, like animals coming two by two and all the <laughs> animals that you have.
Вам потрібно було включити у запис багато всього. Ви знімали живу постановку. Розкажіть, як вам вдалося зафіксувати усе це? Я маю на увазі усіх тварин та всі інші деталі.
Yeah.
Технічно, як це?
Explain how you do that.
Well, it's a huge show.
Ну, це масштабна постановка.
So all of the sets are like 40 feet tall.
Наші сцени заввишки 10 метрів, по них бігають тварини.
We have animals that run up and down the aisles. And so it takes a lot of rehearsals.
Для цього потрібні численні репетиції.
We bring the camera crew in. All of our favorite day is the animal integration afternoon, where we bring all the animals into the theater and they get to smell the cameras.
І все це ми знімаємо. Наш улюблений день – це день репетицій з тваринами. Ми приводимо їх у театр, вони нюхають камери, роздивляються, обходять їх.
They get to look at them. They walk all around them. We want them to feel comfortable.
Ми хочемо, щоб їм було комфортно.
And it's an undertaking for the camera crew as well <laughs> to get to know what do we have to do to make sure we're capturing all of these moments.
Це також непросте завдання для операторів, адже треба встигнути зафіксувати усі моменти. А потім ми відзняли постановку для показу в кінотеатрах.
And then it comes down to that night where we're capturing it for movie theaters, and everything has to be just right and amazingly and thankful to the Lord it was.
Усе мало пройти як по нотах. І завдяки Господу так воно і сталося.
So we're super excited.
Ми в захваті від цього.
I understand there's some bonus content in this.
Наскільки я розумію, у фільмі будуть бонусні матеріали.
Talk about that.
<laughs> Yeah, so we have a feature film that we are going to be releasing in 2026, The Great Awakening.
Розкажіть про них. У 2026-му ми випустимо фільм «Велике пробудження», і під час показу Ноя глядачі побачать уривки з нього.
And so we have a first look at some footage from the film during the pre-show. And then during intermission, we're taking everyone behind the scenes to meet the animals and some of the animal trainers and learn what it takes to get them ready for the stage.
Крім того, під час перерви вони зможуть ближче познайомитися з тваринами та їхніми дресирувальниками і дізнатися, що потрібно, щоб підготувати їх до сцени.
You mentioned your grandfather.
Ви згадували про свого дідуся.
Talk about the legacy of your family in this, because it's such a huge undertaking.
Розкажіть про спадщину вашої родини у усьому цьому. Бо це серйозна справа.
I think it's remarkable that for generations you have carried on this work.
Я вважаю дивовижним те, як ви передаєте цю ідею з покоління у покоління.
Yeah. So it started 50 years ago as a true family business.
Так, усе почалося 50 років тому з маленького сімейного бізнесу, у якому брали участь тітки, дядьки, брати і сестри.
It was aunts and uncles and cousins and siblings. And to see what it has grown into 50 years later is remarkable.
І коли бачиш, у що це переросло через півстоліття, це вражає.
And my grandparents are still living. They are alive and well and involved with what we're doing.
Мій дідусь і бабуся досі живі і беруть участь у нашій справі.
And there's, I think, a little over 20 of us, family members that are still involved and a part of the 800 amazing team members that get to bring the Bible to life every day.
20 членів нашої родини досі задіяні в цьому проєкті. А ще з нами працюють 800 співробітників, які допомагають робити Біблію живою.
Well, I don't know your grandfather, but Glenn, you must be a very convincing <laughs> person to have endured like this over the years.
Я не знаю вашого дідуся, але впевнена, що він уміє переконувати. Адже його праця триває стільки років.
So 50th anniversary coming up.
Отже, 50-та річниця.
You've had big ideas, big productions, big dreams over the years.
У вас є нові ідеї та плани на майбутнє?
What are you doing for the 50th?
Що готуєте до ювілею?
Yeah. So one of the things that I think we just continue to be astounded about is what the last 5 years, since COVID have been.
Ми продовжуємо робити те, чим займалися останні 5 років після ковіду. Під час пандемії ми були зачинені і не раз казали, можливо, це кінець.
So during COVID, we were closed, we were dark. We had Many moments of saying, maybe this is it.
Але у Бога свої плани, і він у своїй доброті обернув цей темний період на благо.
And in God's infinite goodness and the way that I think the Lord so often works, he took what that season was of brokenness for us.
Тоді ми запустили стримінгову платформу. 50 років люди приходили до нас, а тепер Господь спонукає нас іти до них.
And it's when during that season we launched our streaming platform, we felt the call of the Lord saying for 50 years, people have been coming to us, and now he's calling us to go to them.
Тож ми несемо наші шоу світові через стримінгові сервіси. Ми також готуємо фільм, а наступного року у Ланкастері відбудеться ще одна прем'єра нової постановки «Ісуса Навина».
So we have been taking the shows into the world on the streaming platform. We've stepped into feature films. We have a brand new show coming to the stage next year in Lancaster.
Тож планів у нас багато, і сподіваємося, що усі вони реалізуються.
Joshua will be premiering for the first time. And then we have the film A Great Awakening hitting movie theaters in the spring as well.
Обов'язково. Крім того, навесні у кінотеатрах вийде фільм «Велике пробудження». Ви взагалі спите?
Not very much. <laughs> Not.
Не дуже.
How do you decide what the next production will be?
Схоже на те. А як ви вирішуєте, що робити далі? От зараз ви ставите Ісуса Навина.
Joshua coming up, where does that come from?
Звідки прийшла ця ідея?
It takes nearly 4 years to produce a brand new show or film for us.
Нам потрібно близько 4 років, щоб створити нову постановку чи фільм.
And it starts with prayer.
І все починається з молитви.
Every single thing we do, that's where it all begins.
З неї починається кожен наш крок.
And so we have an amazing team of writers and story team members that come together and say, the first question we ask is, Lord, what message do you want to come to life on stage or on the screen?
У нас чудова команда авторів, сценаристів. Коли ми збираємося разом, перше питання звучить так: «Господи, яке послання ти хочеш донести через цю постановку чи фільм?
And from there, then what story?
А далі ми питаємо, як нам передати це послання світові.
How do we take this message into the world? And so, for Noah, it was when we realized we were going to be bringing it back, the team took a look at the story and said, we really feel like we want to highlight this message of faithfulness in a faithless generation.
Коли ми вирішили повернути Ноя, команда подивилася на історію і сказала: ми хочемо підкреслити послання про вірність у невірному поколінні. І коли ми дивимося на сьогоднішній світ, ми розуміємо, що воно неймовірно актуальне.
And as we have watched, the world unfold this year, it just feels so poignant for this moment and such hopefully an encouragement, because we hope that as people leave the story of Noah, that they can see that as God was faithful to Noah, he will be faithful to them too.
Ми сподіваємося, що це стане певним підбадьоренням. І після перегляду люди зрозуміють, що якщо Бог був вірний Ною, то він буде вірний і нам. Ось яке послання ми заклали.
All good work is based in prayer.
Будь-яка хороша робота будується на молитві.
Yes. God bless you.
Так, до побачення.